Сторінка 36, параграф 8. Спинний мозок, будова та функції. Яка будова спинного мозку? Спинний мозок, який має вигляд довгої трубки, розташований у каналі хребта, утвореному дугами хребців. У дорослої людини спинний мозок завдовжки близько 45 см, у дорослих чоловіків та до 43 см у дорослих жінок. Його маса в середньому становить 35 грамів. Завширки спинний мозок приблизно 1 см, але він має два потовщення: шийне завширки до 1,5 см і поперекове завширки до 1,2 см. Ці ділянки відповідають виходу нервів, які прямують до кінцівок, верхніх і нижніх відповідно. Починається спинний мозок при основі черепа на рівні потиличної кістки, де з'єднується з довгастим мозком. Права та ліва частини спинного мозку спереду і ззаду розділені глибокими борознами. Закінчується спинний мозок на рівні першого, другого поперекових хребців пучком нервів, які відходять від нього. Тому спинний мозок дещо коротший від хребта. Цікаво знати, спинний мозок коротший за хребет людини, тому що він припиняє рости у віці 4 років. Тоді ці хребці, хребтовий стовп, продовжує рости до досягнення дорослого віку. У результаті цього спинний мозок займає лише близько 2/3 хребтового каналу, нижня частина якого заповнена спинномозковою рідиною. Від спинного мозку відходить 31 пара спинномозкових нервів. Ділянку, від якої поширюється певна пара спинномозкових нервів, називають сегментом. Кожен сегмент спинного мозку інервує відповідну ділянку нашого організму. У межах спинного мозку розрізняють такі сегменти. Шийні, від них беруть початок 8 пар спинномозкових нервів, грудні – 12 пар спинномозкових нервів, поперекові – 5 пар спинномозкових нервів, крижові – 5 пар спинномозкових нервів, куприковий – 1 пара спинномозкових нервів. У центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал діаметром до 1 мм, заповнений прозорою спинномозковою рідиною. Його оточує сіра речовина, утворюючи на поперечному зрізі контур, що нагадує метелика чи літеру Н. Вона має виступи роги, які поділяють білу речовину на ділянки з провідними нервовими шляхами, висхідними та низхідними. У передніх рогах, виступах сірої речовини розташовані тіла рухомих нейронів, довгі відростки яких, аксони, сягають скелетних м'язів. Ці відростки утворюють передні або рухові корінці спинномозкових нервів. До задніх рогів відходять відростки чутливих нейронів, які утворюють задні або чутливі корінці спинномозкових нервів. Ними надходять нервові імпульси від рецепторів шкіри.
м'язів, суглобів, внутрішніх органів. У грудних і поперекових сегментах спинного мозку є ще й бічні роги, які утворює сіра речовина. Тіла чутливих нейронів розташовані за межами спинного мозку, в потовщеннях, вузлах на задніх корінцях, в отворах між двома сусідніми хребцями перехідні та задні корінці зростають між собою в змішані спинномозкові нерви, відгалуження яких прямують до різноманітних органів. У сірій речовині розташовані переважно вставні нейрони, які забезпечують зв'язки між чутливими та руховими. Цікаво знати, загалом у спинному мозку людини налічується близько 13 мільйонів нейронів, з яких 95% вставні, 5% рухові. Які оболонки вкривають спинний мозок? Спинний мозок оточують три оболонки – тверда, павутинна та м'яка. Тверда оболонка розташована зовні, вона утворена щільною волокнистою сполучною тканиною. Глибше розташована павутинна оболонка, утворена пухкою волокнистою сполучною тканиною. Безпосередньо до речовини спинного мозку прилягає м'яка судинна оболонка. Вона також утворена волокнистою сполучною тканиною, але, на відміну від паутинної, містить сітку кровоносних судин. Разом з кровоносними судинами м'яка оболонка проникає в тканину спинного мозку. Які функції спинного мозку? Спинний мозок виконує дві основні функції – рефлекторну та провідникову. Рефлекторна функція полягає в тому, що у спинному мозку розташовані важливі центри безумовних рефлексів. У них замикається значна кількість рефлекторних дуг. Кожний сегмент спинного мозку регулює діяльність шкіри, скелетних м'язів, крім м'язів голови чи внутрішніх органів. Наприклад, у ділянці крижових сегментів розташований центр сечовиділення, центр розширення зіниць у верхньому грудному, колінного рефлексу у ділянці поперекових сегментів. Ще одна функція спинного мозку – провідникова. Нервові волокна, які утворюють білу речовину, з'єднують різні відділи спинного мозку між собою та спинний мозок з головним. Нервові імпульси, що надходять у спинний мозок від рецепторів, висхідними провідними шляхами передаються до головного мозку, а від нього висхідними повертаються до спинного мозку і далі прямують до робочих органів. Отже, спинний мозок відіграє роль двостороннього провідного шляху між головним мозком і периферичною нервовою системою, а також керує простими рефлекторними діями, наприклад, відсмикуванням руки від гарячого предмета. Узагальнення: спинний мозок – це Нижній відділ центральної нервової системи розташований у каналі хребта. Розрізняють 5 відділів спинного мозку: шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Спинний мозок виконує дві функції: рефлекторну, містить центри безумовних рефлексів, та провідникову. Нервові волокна спинного мозку виконують провідникову функцію, забезпечують зв'язок і узгоджують роботу всіх відділів центральної нервової системи.